Шахтар, але, ла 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 ла, ти для мене все.
Відбулося жеребкування однієї восьмої фіналу Ліги Європи УЄФА, і донецький «Шахтар» зіграє проти роттердамського «Феєнорду». Українська команда прийме нідерландців дев'ятого березня у Варшаві в Польщі, а вже за тиждень, шістнадцятого березня, зіграють в Роттердамі на стадіоні Де Кюп, легендарна арена, де завжди пристрасно і палко підтримують фанати «Феєнорд». Звісно, цей жереб не можна назвати простим, тому що легше було б з умовним Ференцварошем зіграти, але все одно простіше, ніж з лондонським Арсеналом нашого Зінченка. Феєнорд зараз на ходу, команда дуже класна. Цього сезону вони очолюють чемпіонат Нідерландів, на три очки випереджаючи Аякса, а тому просто гірникам не буде, але будемо вірити.